Одного разу маленький хлопчик стояв босоніж на вулиці, тремтячи від холоду. Він молився до Бога, просячи одну просту річ. «Господи, будь ласка, подаруй мені пару черевиків, щоб мої ноги не мерзли». Хлопчик був бідним, і його ноги були вкриті брудом, але він вірив, що Бог почує його молитву. Жінка, яка проходила повз, помітила його скрутне становище та підійшла до нього. Вона взяла його за руку та повела до магазину, де купила йому пару черевиків і шкарпетки. У магазині вона навіть помила йому ноги, щоб йому було зручно в новому взутті. Коли жінка вже збиралася йти, хлопчик подивився на неї з вдячністю і запитав: «Ви дружина Бога?» Цей момент глибоко зворушив жінку, нагадавши їй, що кожен акт доброти й допомоги, навіть найменший, може бути сприйнятий як прояв Божої любові та турботи. Коли ми допомагаємо іншим, ми стаємо носіями світла і тепла в цьому світі. Справжня доброта проявляється у простих вчинках, і кожен акт милосердя може стати відповіддю на чиюсь молитву.